Три. Добрий день, мене звати Віталій Іванишин. Як звати вас? Представтесь, будь ласка, і скажіть свою професію.
Дякую, дуже приємно. Мене звати Марта Зінько, я працюю лікарем-гінекологом в районній лікарні.
Ви були на Майдані?
Так, я була на Майдані, я пам'ятаю ці події.
Можна задати вам пару запитань про Майдан?
Так, звичайно, я з радістю відповім.
Що ви пам'ятаєте з подій на Майдані, які відбувалися у лютому?
М, Дякую. Ви знаєте, навіть так зразу важко зорієнтуватися, бо спогадів є дуже багато. Майдан – це такий певний відрізок, я би сказала, мого життя. Я їздила багато разів на Майдан. Це так бувало по три-чотири дні, потім ми поверталися, трошки побули тут і знову їхали. Я пам'ятаю, в мене тільки приємні спогади. Я пам'ятаю тільки, як люди здружувалися, які вони були е, щирі один до одного, як вони могли віддати останнє тільки для того, щоб коли хтось змерз чи комусь холодно, віддати навіть свій одяг, як всі жертвували своїм часом, як ми е, підтримували там один одного. Це дуже приємні спогади.
А ким ви були в АТО?
Е, маєте на увазі на Майдані?
Ну, та, та, маю на увазі на Майдані.
Е, угу.
Простим працівником чи якимось аніматором?
Е, ви знаєте, там, коли люди приїжджали, вони могли, е, вони йшли там, заявляли так, якби, як би то сказати, ким вони працюють в своєму повсякденному житті, і вони тоді могли виконувати якусь роботу, допомагати. Наприклад, моя сестра, вона допомагала по кухні, там, наливати їжу, роздавати іншим волонтерам, людям, які там були, весь час змінювалися. А я так як лікар, то я була в медпункті. Я брала такі ніби зміни, чергування, ми мінялися з лікарями, я видавала ліки, тобто це була така якби велика аптека, люди там почали хворіти, бо це було холодно, зима, мокро, сиро, чоловіки особливо почали мерзнути, кашляти. От я пам'ятаю, ми видавали ліки, дивилися горло, чи червоне, чи є температура. Тобто так відразу навіть призначали лікування. Я навіть пам'ятаю, як я давала інтерв'ю з, з того медпункту для Радіо Свобода. Угу.
М, Дякую. А ще, як, на вашу думку, ці події змінили країну зараз?
Я думаю, що ви зі мною навіть погодитеся, що, що ці події дуже змінили країну. Я думаю, що кожен українець став більше свідомий.
більше такий, як би сказати, чесний. Я думаю, що кожен пам'ятає, що за, скільки людей загинуло, скільки віддали своє життя за, за свободу, за, за, за те, щоб Україна стала кращою, за те, щоб в Україні, в нашій країні не було корупції, за те, щоб кожен був, думав не тільки про себе, а про ближнього. Насправді, я думаю, що це колосальний вплив мав цей Майдан, і про це ми дізнаємось навіть ще через якихось кілька десятків років. Ми побачимо аж тоді цей наслідок, що з нами, як на нас позитивно це вплинуло, і як ми дякуємо всім тим людям.
Як ви думаєте, яким чином, на вашу думку, ці події Майдану <clears throat> мали вплив на відношення інших країн до нашої України?
Угу. Угу. Дуже гарне запитання. Ви знаєте, я думаю, що багато країн, вони просто заздрили Україні, тому що навіть я, знаючи е, іноземців, і коли ми зараз про це говоримо, е, вони досі не можуть навіть зрозуміти, як це так можна було стояти на тому холоді, мерзнути, відпрошуватися з роботи, тобто не мати цього комфорту, не спати вдома на теплому ліжку, пити постійно ту каву. Вони навіть цього не можуть зрозуміти, вони навіть цього не усвідомлюють, як ми могли це робити. Я думаю, що ми повинні бути горді, що ми українці, пишатися тим, тому що я більш ніж впевнена, що жодна з інших країн не змогла би цього зробити.
Дякую. А що було основною рушійною силою ваших поїздок на Майдан?
Ну, все почалось з того, пам'ятаєте, після того побиття студентів. Тобто це якась така була образа, якийсь такий біль всередині за те, що люди, які просто хотіли свободи і виразити свою думку, їх просто побили за це. Це було якесь таке відчуття співчуття до них. І ти відчував ніби обов'язок, я мушу їхати. Тобто я навіть не можу це описати, але це було щось таке з глибини душі. Я повинен там бути. Я думаю, що це відчуття гідності, людської гідності.
Чи ви змінили своє ставлення до ваших знайомих чи родичів, які не, які не, якби не хотіли брати участь в Майдані?
І не підтримували його, так? Ви маєте на увазі. Ви знаєте, Віталік, у мене є родичі в Росії, далеко, глибоко в Росії, з якими ми досить мали гарні стосунки до періоду Майдану. І коли Майдан почався, вони перестали до нас дзвонити, приїжджати, писати свої листи, як вони це робили до того в соцмережах. Тобто так, якби вони навіть від нас відчужилися, бо вони не підтримували Майдан.
І це дуже прикро. І, звичайно, це дало таку тріщину в тих стосунках з, з моїми родичами, і ми до сих пір, по суті, вже більше і не спілкуємося. І ви знаєте, я так стільки багато своїх колег пізнала з іншої сторони, тому що люди ніби розкрилися, були ніби дві категорії людей, які підтримують Майдан, це ніби були для мене люди, які хочуть свободи, чесності, гідності і справедливості, і люди, які м- хочуть обману і, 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 і всього протилежного. Тому так, я дуже побачила багато внутрішньості інших людей. Це мені навіть допомогло розібратися в людях.
Е, ну, дякую за ці гарні відповіді. А тепер, чи ви даєте дозвіл, щоб ця інформація була в соц- в соцмережах?
Дякую. Е, так, звичайно, я не заперечую.
А, а даєте дозвіл писати ваше ім'я, прізвище?
Так, звичайно, я не, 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 не тримаю це в секреті.
Добре, до побачення.
До побачення, дякую вам, всього доброго.